Знай наших! 13-річний вихованець рівненського спідвею Макар Левішин – бронзовий призер чемпіонату світу серед юнаків в класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 сантиметрів кубічних. Він перший українець, якому підкорилося таке досягнення. В основній сітці Макар виграв 3 заїзди і в одному приїхав другим. Такі ж результати показали німець та британець. На трьох гонщиків чекав додатковий заїзд, де мали визначити друге і третє місця. Чемпіоном став француз, не програвши жодного заїзду.
Завдання було приїхати першим.
Але щось пішло не так. В додатковому заїзді Макар проспав старт і був третім, але по ходу гонки випередив британця і фінішував за спиною суперника із Німеччини. Відтак підсумкове третє місце на світовій першості.
Задоволений цим досягненням. Добре, могло бути і краще, але і так задоволений, що хоча б третє місце.
Директор Рівненського міського спортивно-технічного клубу менш стримано розповідає про здобуток юного гонщика. Каже, це направду визначне досягнення, і Макар у 13 років вписав своє ім'я в історію як українського, так і світового спідвею. Втім, було кілька моментів, які могли завадити талановитому спортсмену показати себе на всі 100%.
В одному із заїздів забули чи відкрили кранік, побіг механік Рома Капустін, побіг перевіряти прямо на трек. Перед третім заїздом Макар взагалі заглох на старті, і суддя на старті двічі намагався його завести, мотоцикл, не вдавалося, і довелося мені особисто стрибати через надувний борт і штовхати з усіх сил, щоб Макар завів мотоцикл. Він встиг буквально за секунду до початку.
Окрім таланту гонщика, додає Сергій Головня, величезна заслуга й тренера Віктора Гайдима. Наставник готує спортсмена уже не один рік і постійно із ним на змаганнях. Втім, Макар Левішин брав участь не лише у чемпіонаті світу, а й Кубку Європи, який теж відбувся у польському Гданську, але напередодні світової першості. Там чинний бронзовий призер чемпіонату світу був знятий з одного із заїздів.
Повело зчеплення, не зміг стримати мотоцикл та й наїхав на ленту.
Ця помилка виявилася фатальною. В інших заїздах Макар був постійно другим і набрав 6 пунктів, але цього не вистачило, аби пройти до півфіналу Кубка Європи. Забракло 2 балів. Відтак у підсумку молодший Левішин був всього лише 16-тим із 28 спортсменів. Можливо, роздумує спортсмен, ця невдача дала свій поштовх наступного дня під час Кубка світу.
Вже після того, як невдало виступив на Кубку Європи, себе трошки так налаштував, щоб на Кубку світу показати, що вчорашній день був трошки невдалим.
Це, як ми вже знаємо, Макару вдалося сповна. Втім, окрім спортсмена із Рівненського міського спортивно-технічного клубу, Україну представляли ще два гонщики із рівненського клубу «Марченко Спідвей Рейсинг». Кращим на Кубку Європи серед українців став Захар Лостюк. Він вийшов у півфінал, але не зумів зачепитися за медалі. Восьме місце. На чемпіонаті світу Захар став 14-тим. Ще один спідвеїст клубу Володимир Скороход і на Кубку Європи, і на чемпіонаті світу був 17-тим. А це ще один наш спідвеїст Роман Капустін. Він теж брав участь у двох гонках за кордоном, але серед юніорів і на мотоциклах з об'ємом двигуна 500 см кубічних. У півфіналі чемпіонату Європи серед спортсменів до 19 років Роман фінішував на 12-му місці, набравши 5 очок. Тричі він був третім, один раз другим і одного разу приїхав останнім.
На останній заїзд ми змінили трошки налаштування та програв той заїзд, міг би попасти в півфінал.
Якби Роман набрав навіть одне очко, була задача обігнати там спортсмена чеського. Ось, він потрапив би запасним. Він мав можливість стати запасним у фіналі чемпіонату Європи 19 серпня в Гожові. На жаль, змінили налаштування кардинально для того, щоб спробувати поліпшити його ситуацію. Він сконцентрувався на старті, втім, приїхав, на жаль, четвертим.
Півфінал чемпіонату Європи, де їхав Капустін, успішніше склався для ще одного уродженця Рівненщини Назара Парніцького. Хлопець із Радивилова посів друге місце у словацькому Жарновіце, здобувши три перемоги в заїздах та двічі фінішувавши другим. На цьому спідвейні мандри наших гонщиків не закінчилися. Наприкінці липня вихованці рівненського спідвею взяли участь у гонці до 70-річчя гаревого спорту в тому ж таки словацькому Жарновіце. Найкращим серед наших був Марко Левішин, старший брат Макара. Він фінішував шостим, на восьмому місці Назар Парніцький, а 19-тим став Роман Капустін. Далі Левішин старший та Парніцький продовжать виступати у спідвейних лігах Польщі. А інші наші гонщики будуть готуватися до третього етапу чемпіонату України, який має відбутися на місцевому мототреці уже в серпні. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.